Радий вас вітати на каналі Секрети часу. Вітаю всіх на каналі. Сьогодні буде цікаве відео. Ось в мене є такий пакунок, я отримав. Це є інструмент, який повинен працювати разом з оцим інструментом Jacot tool. У мене вже було відео з цим інструментом. Цей інструмент повинен якось зачіплятися до цього інструменту, і разом відбувається така більш-менш якби автоматичне полірування. Тобто я ще сам не знаю як, так як це я тільки купив цей інструмент. І ось перший раз я буду відкривати зараз на цьому відео. Тут я бачу, що мені вже на кордоні хтось його відкривав. От. А я його відкриваю вперше. Добре запакований. Вау, він навіть у дерев'яній коробці, я того не чекав. Досить тяжкий. Оп, це не треба загубити. Я так розумію, що я купую в когось, хтось, хто його виготовляє, але я не впевнений. Хочу сказати, що це відео, це є, я ж ніяк, тобто не рекламую. Я ніякі гроші за це відео чи будь-яким іншим чином не утримую. Я купив цей інструмент за свої гроші перший раз. І так само, як і ви, бачу його вперше. Може, вже хтось з вас його раніше бачив. Не знаю, що це таке, пізніше подивлюся. Тут виглядає, ніби вже нічого немає. Ось. Так розумію, що це можна просто зняти.
Було б цікаво, якщо б була десь інструкція. Я приблизно розумію, як воно повинно працювати, але я ніколи ще цього не робив. Зараз я подивлюся, що ось тут є. Це також не зрозуміло, для чого. А, це мікрометр. І куди мікрометр? Ясно. Ну ось, інструмент виглядає отак. Ще якась, напевно, додаткова запасна, може навіть і дві запасних таких якби ремінця гумових. А це мікрометр, він, напевно, кріпиться десь ось сюди, якщо я не помиляюсь. Але, так як сказав, я це роблю вперше. І зараз мені поза відео треба буде розібратися з тим, як саме це працює. І потім я вернусь вже, коли буду перевіряти, як він працює. Ось я вже дещо розібрався. Ось сюди я прикрутив цей мікрометр, він стає сюди і трошки піднімає і опускає ось це коло, яке буде burnish або полірувати pivot. Можна бачити, воно трошки опускає і піднімає дуже якби повільно і плавно. Тут також можна трошки відкоректувати рух вліво і вправо. І потім закріпити. І тепер, наскільки я розумію, дивлячись по фотографії, яка була на eBay, це все, що в мене є. Ось це так піднімається. І сюди можна закріпити. От сам Jacot інструмент закріпляється ось в цей циліндр. Тут є два гвинтика втоплені.
Я також на Jacot інструмент наклеїв якби папір, щоб не пошкодити. От. І тепер ставлю ось сюди, щоб воно повністю все сіло, і тримаю досить рівно, і оті от три гвинтика закріпляю. Тепер ось цей пасок гумовий іде ось сюди, я так розумію. Якщо ми крутимо, він стає в своє положення. І тепер ставиться сам інструмент, і він так приблизно попадає там, де в мене буде стояти цапфа. І потім, коли його опущу на цапфу, відрегулюю вліво-вправо, щоб це коло було саме там, де воно має бути. Добавлю трошки масла, саме так, як я б це робив, коли використовував просто бурніш і полірував вручну. І потім, я так розумію, я буду ось так крутити, і цапфа буде поліруватися. І ось це то, що я хочу наступне спробувати. Ось зараз я знайшов, ось таке у мене є старе коло, десь було в мене в запчастинах з якогось годинника. І я буду використовувати для цього експерименту. Воно, в принципі, в непоганому стані, тому я не думаю, що ми будемо бачити якусь дуже велику різницю. Дуже поганих таких цапф я просто не знайшов. Так як в мене були абсолютно вже дуже погані, які вже просто відреставрувати неможливо, це буде трата часу, так як вони зламаються. Або в мене було ось таке коло. Я хочу відполірувати одну з тих цапф. Не знаю ще, яку я буду полірувати. Одну я відполірую, а другу ні. І пізніше ми порівняємо, що в нас, що ми отримуємо. Ось так. Зараз мені треба буде заміряти розмір цапфи, щоб правильно підібрати на Jacot tool якби місце, де воно буде сидіти. І потім я все поставлю, як має бути, і відполірую. І ми зробимо це на відео, і пізніше я перевірю результат. Ось зараз я зробив заміри. Ось тут стоїть коло, і я заміряю товщину цапфи. Товщина цапфи є 15, рівно 15 сотих міліметра. З обох боків однакова товщина цапфи. Ось зараз я вже виглядає так, ніби я вже все відрегулював. Трошки додав масла, яке положено там, де буде полірування. І зараз я опускаю інструмент.
Перед тим, як полірувати, я ще раз перевірю, що все стоїть правильно. Виглядає так, ніби все правильно, я вже перевірив, і зараз ось так має виглядати цей процес. Ось так повинно, по ідеї, зараз поліруватися наше коло. Цей засіб, цей спосіб, маю на увазі, цей інструмент, він є тільки для цапф, які мають пряме плече, тобто це не є для conical, наприклад, для цапф, які мають накладний камінь або є в балансі. Я думаю, що цього, можливо, вже достатньо для того, щоб просто перевірити, що ми отримали. Зараз ми знімаємо. Оп, трошки я не встиг. Ну нічого. Полірував я, це не є коло від годинника, це просто експериментальний варіант. Полірував я цапфу, яка ближче зі сторони триба. І зараз ми подивимося, як вона виглядає. Виглядає добре. Зараз я трошки зніму з неї зайве. Тут можна бачити, назбиралось трошки матеріалу прямо на плечі. Ось тут. Зараз я це зніму за допомогою родику. І подивимося ще раз, як воно виглядає.
Ну, виглядає непогано. Тобто полірування було зовсім небагато. Але я, в принципі, бачу різницю. Та цапфа не була така погана, щоб бачити дуже якусь велику різницю. Тобто я не мав такого кола в поганому стані, саме цапфи в поганому стані, але все одно я можу бачити, що є різниця, і виглядає так, що інструмент працює. Це правда, мені взяло досить багато часу поставити коло, але я думаю, що це було саме із-за того, що я не знав, як це зробити саме з цим інструментом. І тут є свої нюанси. Можливо, я колись до того повернусь, але поки що мені дружина задала питання, нащо тобі цей інструмент, якщо в тебе вже є різні бернішери, і ти, в принципі, можеш зробити ту саму роботу, використовуючи цей інструмент, який в тебе вже є, навіщо ти купив ще один? І на що я відповів? Не задавай мені питання, на яких у мене немає відповідей. Ось так. Не знаю, чому я купив, так як я не роблю такої великої кількості, але мені подобається інструмент, і мені було цікаво, що це за інструмент. І, в принципі, задоволений. Мені здається, що він буде виконувати добру роботу саме для ось тих цапф, яких він є задуманий, тобто для цапф з прямим плечем. Звичайно, одного такого огляду це і оцієї одної цапфи, яка без того була непогана, недостатньо, щоб зробити повністю, якби, мати якусь свою вже думку, але в принципі мені здається, що виглядає досить добре, і в майбутньому я буду користуватися, і я ще буду говорити. Кожен раз, коли я буду тим користуватися, я скажу і свою думку, і в кінці кінців ми будемо знати. Ще раз хочу показати ось цей інструмент. Ось такий інструмент, я його знайшов на eBay. Я так розумію, що це хтось щось ось таке виготовляє, так як тут я ніде не бачу ніяких позначок, щоб там була якась компанія. Сам інструмент прийшов ось в такій коробці. Також ніяких розпізнавальних знаків на самій коробці немає. Ось дві запасні запчастини.
Ось ці якби ремінці, просто гумові кільця. Все пройшло в доброму стані, я не бачу, що були якісь пошкодження, тільки єдине, що ось ця ручка, вона була трошки зігнута і ось тут не проходила мені. Але я не впевнений, що це було. Я думаю, що це просто вже на кордоні, коли вони відкривали і дивилися, можливо, це трапилось там, так як весь інструмент був запакований, як ви бачили, всередині в коробці, коробка також була запакована, тому я не впевнений, що це... Але це ніяк ні на що не впливає, так як я просто це відігнув в сторону, і воно, як можна бачити, чудово працює. Тобто, на перший погляд, мені здається, все виглядає досить добре, виглядає, як воно буде працювати довгий час. Я не бачу, що може поламатися, досить такий серйозний інструмент. Хочу сказати, що якщо в когось є проблеми, наприклад, робити це вручну, то цей інструмент, він якби повністю якби робиться сам. Все, що вам треба, це просто обертати ось цю ручку. Єдине, що тут треба дійсно дуже правильно виставити, і щоб інструмент стояв саме в такому положенні, як він має стояти. Але, на мою думку, можливо, я помиляюсь, перший раз це робив, але, на мою думку, спочатку треба виставити ось цей вал, подивитися, де в якому місці він зупиняється. Тобто тут можна трошки відрегулювати вліво-вправо. Оце те, що я зробив. Також треба подивитися, щоб ось це коло, яке полірує, цей burnisher, щоб він якраз був чітко торкався не металу, не самого валу, а саме цю цапфу. Для цього якраз ось тут я відкрутив. Зараз я покажу, як я це зробив. Я хочу зняти, щоб воно не було під напругою. Ось так. Я відкрутив ось ці три гвинтика. Потім я взяв збільшене скло і дивився під кутом, в якому положенні ось це коло буде лежати чітко там, де буде знаходитись цапфа. І після того, коли я знайшов це положення, я закрутив всі оці три гвинтика, і в мене вже в тій площині все було відрегульовано. Після чого я просто поставив коло, Коло від годинника. Потім я опустив оцей burnisher, перевірив ще раз трошки вліво-вправо ось тим регулятором, щоб він був саме там, де він має бути. Потім отут це все зафіксував ось цією гайкою. І, в принципі, після того додав трошки масла, ще раз перевірив все там, де воно має бути. І просто такі оберти, і все. Тобто досить просто. Процес трошки займає, може, більше часу з самого початку, але після того досить просто. Дякую за увагу. Маю надію, що вам сподобалось це відео.
Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.